Ця помилка знижує твою впевненість у собі. Коли я працюю з клієнтами з низькою самооцінкою, то часто чую: як я можу себе приймати, якщо в мене купа дефектів? І починають перелічувати. Мало заробляю, невродлива, нічого не досяг і таке інше. Якщо я не буду себе критикувати, то нічого не зміниться. Окей, кажу я. Уявімо, що ці недоліки – це наче відкрита рана. Чи вона вам болить? Так, каже клієнт. Тоді самокритика – це коли ви берете і пальцем натискаєте прямо в рану. Як ви почуваєтесь після цього? Ну, ще гірше, я відчуваю себе невдахою, кажуть клієнти. Ось у чому головна помилка. Нам боляче, а ми ще сиплемо сіль на рану. Так, буває, що критика підштовхує нас піти в зал, змінити роботу. Але у довгостроковій перспективі біль нікуди не зникає. Бо навіть якщо ви досягаєте мети, то внутрішній критик знаходить нову точку для удару. Це вічний двигун самоненависті. Корисною альтернативою є самоприйняття. Це як заклеїти рану пластирем та дати їй загоїтися. І діяти не тому, що я себе ненавиджу, а тому, що я про себе дбаю та хочу жити за своїми цінностями. Розвиток та впевненість не протилежні самоприйняттю, вони з нього виростають.